Друзі, в чергове хочу сказати вам привіт на водоймі. Сьогодні буду старатися спіймати щуку. Уже майже все готове для початку ловлі. Вудилище вже, як то кажуть, заряджене. Для початку ставлю свій улюблений розвідник Megabass Vision One Ten. Зараз випливаю на водойму, покладу ще якоря, випливаю на водойму і буду пробувати ловити зубасту красуню. На дворі серпень. Сьогодні у нас на календарю 9 серпня. Думаю, погода така є пасмурна, досить щуча. Ці дні трішки похолодало, тому є надія, що, можливо, щука активізувалася. Що ж, друзі, я вже на воді і хочу розпочати тут з цієї, тут є така заплава. Хочу спочатку попробувати обловити ось цю заплаву, яка є тут. Що ж, вперед. Воблер торкається дна, дуже сильно впала вода. Хоча цей воблер і не є таким глибоководним, скажімо так. Занурення до метра 50, але впала вода на ставку і відчувається, що інколи він дуже сильно аж загрібає дно.
Гуляє в тому місці мальок. Можна спробувати, чи немає там полосатенької, смугастої зубастої. Дощик якийсь почав накрапати. Ну, смугаста зубаста. Давай. Так, цепляю траву. Зараз зроблю на цьому місці ще декілька забросів цим воблером і, напевно, що поміняю на менший серебристий йодзурі. Зараз отам був вихід щуки. І от там зараз був вихід. Видно, що ганяє. Попробую я кинути. Я думаю, вам видно, як розбігається мальок.
Так, друзі, є перша покльовка. Є перша щучка. Взяла непогано. Я без підсачка. Невелика, але радує, що вже щось є. Йодзурі спрацював. Йодзурі спрацював. Поки що заберу. Що ж, друзі, рахунок відкрив. 1-0. Побачив, що тут гуляє щука, що мальок розбігається, є такі виходи. Поміняв воблер на менший, в такому натуральному кольорі. Це Йодзурі, тому що тут глибина не дуже велика і відразу, тільки я туди кинув, на першому забросі щука взяла. Бачу, що ще мальок розбігається, можливо, є ще. Попробую декілька разів закинути. Пошуки якраз активної щуки в такий період і осінню не дають непогані результати. Так, не вдався мені мій заброс. Це зілля.
Так, поставив інквізитор. Зараз хочу зробити 5 забросів в різні сторони ним на цьому ще місці. І тоді буду перепливати. Тому що здається мені, що активну щуку біля берега я вже обловив. Взяла тільки одна. Ну і виходів вже також не сильно видно. Інквізитор в кольорі Mad Tiger. Напевно, один з самих побитих моїх воблерів. Це означає, що він зловив не один десяток щук. Да, все ж таки впав рівень води, тому що ніколи в цьому місці він не назбирував стільки зілля. Відчувається, як збирає зілля і не хоче він нормально працювати після цього. Так, це вже щось хороше. О, яке ярке виважування. Так, друзі, це хороший екземплярчик. Хороша. Так, я без Я без підсачка, а тому, опа, єсть. Це вже хороший екземпляр. Три рази доганяла. І таки догнала. Надіюсь, що мені вдалося засняти для вас виважування. І ось такий хороший екземпляр на інквізитор. Інквізитор не підводить. Зараз вийму. Класний екземпляр щуки. Що ж, чергове переміщення. Зараз підплив під ще один такий закаряжений берег. Тут також невелика глибина, тому поставив йодзурі знову невеликий воблерок в натуральній розкрасці. Закаряжений тут такий участок. Уже на ньому я залишив декілька приманок. Правда, не сьогодні, але і щука тут непогано бере. Так, там був якийсь вихід, який незрозуміло було, яка це риба. Так, там зараз був удар. Навіть не удар, а такий тичок йодзурі маленького. Оскільки це з глибини, хочу попробувати добрати іншим. Поставив орбіт в такому золотистому кольорі.
Як показує моя риболовна практика, частіше добирає на якусь іншу приманку, ніж на ту, на яку був тичок. Пам'ятаю, одного разу так в углі ловив, тоді поставив резину і силікон. На силікон було два підряд ударчика. Як тільки я поставив ось цей маленький воблерочок Йодзурі, я відразу її взяв.
Вітер трохи розігнав хмари. На дворі стало світліше, більше сонячних променів. І з виходом сонячних променів, то кажуть, пропала активність щуки. Зараз зайшла хмара. Знову десь трошки сонячних променів стало менше. Що ж, думаю, прийшов час змінити локацію. І на іншій локації візьму вже, спробую трошки другого кольору воблер. Так, поставив рудру, яку я ще не розловив, до якої не підібрав ще ключиків. Ну, але все одно ключі потрібно підбирати.
Тут місце і глибина такі, що дозволяють ловити цією приманкою. Ну, якщо чесно, то дуже багато про нього на просторах інтернету розказують, наскільки це вдалий воблер, наскільки класно він ловить. Але в мене він поки що не розловлений. Поки що не розловлений. От якщо порівняти ті воблера, про які чи не найбільше говорять і вважають одним із кращих, Рудра і Балісонг, звичайно, в кожного свої, як то кажуть, уподобання. Але якщо говорити про ці два воблери, то от Балісонг я розловив вже на першій рибалці. Пам'ятаю, я його взяв минулої осені. І небагато встиг на нього половити, можливо, була одна-дві рибалки в загальному, але вже на першій я спіймав на нього щуку. Тоді була така вже осіння, більш до глибокої осені погода, досить прохолодно і вітер. І я вирішив спробувати балісонг у вітер, коли є шум, і щоб він цей шум також створював. І скажу я вам, він мене не підвів. А ось до рудри я ключики не можу підібрати поки що. Ще не зовсім розумію, якими потяжками його краще твічити, чи сильніше вдаряти, чи легше. Ну, звичайно, сильніше потрібно, я так думаю, тому що воблер досить упористий. Ну, буду підбирати до нього ключики. Тут я недалеко знаходжуся від дамби, і тут якби трохи більша глибина, ніж в загальному по водойомі, хоча не набагато, але трішки більше.
Зараз підпливу ще ближче до дамби. Попробую все ж таки розловити рудру, половити трохи на неї. Побачимо, який результат вона покаже. Що ж, друзі, я біля дамби вже трохи половив тут на рудру. Поки що результату, як то кажуть, немає. На годиннику вже третя година дня. Напевно, зараз підпливу ближче ще до дамби. Пригає, грається карасик чи невеликий карп. Зараз ще підпливу ближче до дамби. Напевне, поставлю молодшу сестру рудри Варуну і ще обловлю цю акваторію і буду вже закінчувати рибалку на сьогодні. Що ж, друзі, моя рибалка наближається до завершення. Вже немає ніякої активності, відгуків вже довший час не було. Я вважаю, що непогано вийшло, оскільки я довго, як то кажуть, не рибачив на спінінг. Сьогодні вирішив спробувати і результатом, в принципі, я задоволений. А особливо тим задоволенням, яким мені принесла більша щучка, напевно, десь біля 1,5 кілограма. Те, як вона, як актриса, демонструвала свої здібності, знаєте, це <laughs> дорого коштує. Та кількість свічок, які вона викинула, це дійсно було щось. Отже, що я можу сказати? Рибалкою задоволений, улов є, мої задуми, мої, як то кажуть, думки працювали. Щука потрохи починає проявляти більшу активність. І з кожним тижнем, який наближає нас до осені, ця активність, я впевнений, буде рости. Тому що вода буде охолоджуватись і активність щуки буде зростати. Отже, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.